Дайте вгадаю, ви побачили назву відео, натиснули на нього і тепер сидите думаєте: Сірошка, який ще треш-огляд на Джокера? Ти що там вже зовсім здурів чи що? Пояснюю, я один з тих поціновувачів першого фільму, та й взагалі, як і багато з вас, люблю цього персонажа. І знову ж таки, як і багато з вас, в деякому неприємному здумінні зустрів новину про другу частину. Для чого, чому і навіщо? Питання, які, власне, і залишились у мене після перегляду цієї стрічки. Відразу скажу, що до технічного плану у мене жодного кривого слова немає. Ракурси, світло, костюми, квіткокор – усе як завжди на найвищому рівні. А от щодо наповнення фільму, до нього є деякі питання. Не будемо зволікати. Інтро. Ой, вибачте, не те інтро. Розпочинається кіно з невеликого мультфільму у стилі Looney Tunes, що не може не збити з пантелику при перегляді, тому що я очікував зовсім іншу анімацію. Мультик насправді дуже інформативний. По суті, він, власне, бере і переказує майже весь сенс фільму, так би мовити, спойлерить. І тут в мене питання, куди витрачено ще двадцять відсотків з бюджету фільму, бо куди пішла основна каса, мені вже ясно. Невелика мультиплікаційна вистава підвела нас до Готемської психіатричної лікарні Аркхем, а зокрема до буднів нашого головного героя Артура Флека. І занять, як ви розумієте, в нього там не дуже багато.
Чамба, чам.
Ну і оскільки він все-таки гуморист, то
Жарт мені розкажеш?
Гей, Флек, жартом нас потішиш?
Я що тут нанимался?
в даний момент чекає зустрічі з ним його адвокатка, а вона, якщо ви пам'ятаєте попередній фільм, йому потрібна. Тож для початку треба бідолагу привести в порядок, і добре, що це робить не Суїні Тодд. Теж, до речі, мюзикл. Ну і оскільки Артур не в гуморі, варто розвеселити його його ж зброєю.
У типа помер пес. Він пішов у церкву і спитав отця Малкаї, чи той відспіває собаку. Вибач мені, сину, але у нас у церкві тварин не відспівують. Думаю, якщо ти підеш до ветеринара, то він усе зробить. Як думаєте, двох тисяч на це вистачить? Що ж ти не сказав, що цуцик був католиком? Що ж ти не сказав, що цуцик був католиком?
Він навіть сміятися боїться.
Чого ти не смієшся? Смійся.
Нагадую, що наш герой особливо небезпечний. Так по ньому не скажеш, але саме його ведуть з крила з більш суворішим режимом до відділення з набагато менш буйними пацієнтами. Десь там чекатиме адвокатка, а головне – перша зустріч з майбутньою пасією.
Эй,
Знайомтесь, Харлін Квінзель. До неї ми ще повернемось. Зараз адвокатка намагається донести до Артура інфу про те, що треба буде перетерти з психіатром, аби вона змогла зафіксувати на камеру те, що у ньому живе дві особи. Відос мають показати на слуханні з приводу дієздатності героя, що по суті мало б повпливати на переведення з цієї діри у більш прийнятне місце.
Саме ця інша особа скоїла ті злочини. Ви розумієте мене, Артуре?
O que é que eu ganho? Fora da destruição daquele estupor.
У цьому, власне, є весь заміс фільму. Артурчику якби треба довести, що це його альтер-его любить навести метушні, не він. Ну і докторка почала було потроху витягувати з нього якісь спогади з минулого, згадки про матір, розпитувати про ті епізоди злодійства, взагалі будь-що, за що можна хоч якось зачепитись. Вона навіть захотіла поспілкуватись саме з Джокером, якщо можна.
Цей другий ви, Джокер. Може, я про це спитаю Джокера? Він поговорить зі мною?
Але судячи з того, як герой дивиться в камеру, по суті ламаючи четверту стіну, доведеться їй в своїх бажаннях та очікуваннях, як власне й нам самим, бути скромніше.
Не втомлююсь повторювати, що ваші очікування – це ваші проблеми.
Мені взагалі похуй.
Наступний день. Прогулянка. Охоронці закладу продовжують пранкувати з Артура, підсилаючи до нього якихось бідолах.
Кажуть, Джокер класно цілується.
Why are you gay?
Одного з охоронців, до речі, грає Брендон Глісон. Люблю цього актора. Так от він взяв і записав Флека на гурток по співам, і це вже пранком не було.
Ти правду кажеш?
Люди, от вам хрест Божий!
Для нашого героя це радісна новина. Лишилось тільки дочекатися тієї тендітної миті, дійти до зустрічі крізь чергу буденних ритуалів, аби в трепетний момент співав не тільки гурт людей, а й цей сором'язливий ніжний погляд.
Що витріщив очі?
У вільну хвилинку Артур все ж наважився підійти та познайомитись з пацієнткою на ім'я Лі. Розмова зав'язалась, і вона розповіла трохи про себе, про те, як сюди потрапила, про свої життєві біди та нещастя. А от Артуру про себе розказувати не довелось, так як Кобіта і так все про нього знає.
Я дивилася той фільм, що зняли про тебе десь двадцять разів.
Гарне кіно.
Так, гарне. Дуже гарне.
Так, у світі Джокера існує про нього фільм, а Харлі, як ви вже здогадались, його фанатка. І як думаєте, це нікого не нагадує?
It's yours.
Що ж, важливу персонажку введено, від чого герой навіть трохи розцвів, але ненадовго.
Дякую, друже.
Грайливий настрій потроху затягувало хмарами журливої реальності, в якій по телеку виступав грізний прокурор Гарві Дент. Так-так, це той, що у майбутньому стане дволиким. В даний момент він говорить про Артура, а саме про його долю, і, на його думку, вона повинна бути ось такою.
Хоч перспектива смажитись на електричному стільці й не дуже, але вона надихає Артура на співи. Це ж все-таки мюзикл, якщо я не казав. А в мюзиклах потрібно співати. Чи треба, чи не треба.
Ой, чиє ж то жито, чиє ж то покоси, чия то дівчина розпустила коси.
Вочевидь, усі ці номера відбуваються тільки в його голові, яку інколи остужують під дощем, певне, це для прикольного кадру. А інколи в Артура, оскільки він зірка, просять її автографи, щоправда, <laughs> не завжди коректно.
Я продав за купу грошей, коли його підсмажать.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав.
Прийшов час для групового вечірнього кіносеансу. Артур вже давно хотів насолодитись переглядом улюбленої стрічки, але оскільки тепер поруч із ним сидить Лі, то навряд чи сеанс дійде до свого фіналу, тому що їй таки кортить навести метушні, здійснивши,
Не один і не два підпала.
як то кажуть, люди суетяться, а воно ще дужче горить. Горить і заодно розпалює пристрасний поцілунок героїв. Дійсно романтичний момент, ну і також це непоганий момент для втечі, яку, власне, попередньо і затіяла Харлі. Ну і очевидно, що таке дійство просто не може не перетворитись у чергову вокальну виставу. Звичайно, що така зовсім непомітна втеча довго продовжуватись не може, тому доведеться Артуру додумувати танці вже у своєму номері, тобто в карцері. Для фантазій там часу вдосталь. Проте дехто його і там дістане. Оце любов.
Хулі ти спиш?
Мало того, що Харлі така ж участь оминула, так її ще й відпускають на волю. Певне, якби вона додатково підпалила кіноплівку, то й взагалі винагороду дали б. Хоча те, що її чомусь впустили в камеру до Артура, можна вважати свого роду приємним бонусом. По її словам, часу у них обмаль, але достатньо для того, щоб розфарбувати Флека в такий жаданий образ і зробити свої любовні справи. Ну, ви шарите. Далі за розкладом іде інтерв'ю, все-таки знаменитість. Адвокатка наполягає на тому, що це прекрасний шанс довести народу, що він змінився і тепер він абсолютно адекватний і здоровий чувак.
Артуре!
Ну, осмілів, трохи повірив в себе, буває. Що ж, можливо, така впевненість і допоможе у бесіді.
Артур Флек, Джокер, дає своє перше інтерв'ю. Вітаю.
Вітаю.
Дякую, гарні вітання.
Діалог відразу стартував з нагадування Артуру про його минулі провини. Доволі професійний інтерв'юер. Вивалив на бідного усі свої пред'явлення. Флек намагався якось себе вигороджувати, скидувати вину на Джокера. І це виглядало ніби з папірця, що провокувало журналіста на ще завзятіший потік запитань. Він так хотів поговорити саме з Джокером, що той трішечки, але десь там і прокинувся.
Хочете сенсації, вам не чхати на мене. Зовсім інша людина. Ось про що говорити треба, Педді.
А добити вирішив ведучий питанням про любов до Харлі.
Вам не здається, що це, що це занадто вже? М?
Занадто.
Ти скачеш нахрен!
Доволі необережний у своїх висловленнях інтерв'юер взяв і нарвався на чергову пісню.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken?
Ну, Харлі такий виступ просто не міг не сподобатись, тому референс.
Seriously, what the hell's wrong with you people?
We're bad guys. It's what we do.
Ось і настав день першого судового слухання. Наш герой вже на під'їзді, від чого відчутно нервує. Але хвилюватись не варто. Вірна фанбаза першого фільму бурно зустрічає Артура, і ось ще декілька впевнених кроків, і скоро настане та мить, коли розпочнеться історичний процес боротьби.
О, ось і він.
Зірка є зірка, поводити себе треба відповідно. Публіка є, колеги теж вболівають, дивлячись телевізор. Єдине, що коханої десь не видно.
Я просто шукаю декого.
Скажи-ка ти моя родная, блядь. А де
А тут, прямісінько перед судом, співає. Нехай Леді Гага відпрацьовує свою запешку, тому що Хоакін Фенікс ніби відпрацьовує. Зараз, до речі, обговорюється те, чи Джокер це насправді окрема від Артура особистість, і, на думку незалежного нібито експерта, наш герой не психопат, і все це просто якийсь спектакль. Максимум в нього є одне, два
Психічне порушення.
і нічого більше. Далі перетерти з експертом черга адвокатки, і основною її претензією до лікаря є те, що він недостатньо потріщав з пацієнтом.
Десь дві години.
Насправді дев'яносто хвилин.
По її словам, цього зовсім мало, аби встановити бодай якийсь діагноз. І хоч той переглянув результати психологічних тестів та медичних аналізів, захист вважає, що це все одно не зрівняється з тим жахом, що проживав з дитинства Артур. Жахом, від якого довелось ховатись у фантазіях та створювати іншу особистість для оборони.
Я не винуватий.
До речі, про фантазії. Усі вони записані у його щоденнику, який взялися читати прямісінько на засіданні. І хоч адвокатка намагалась запротестувати, зупинити таку неетичність, але детальний аналіз його записів допоможе визначити, чи дійсно там щось писала так звана інша особистість. Ну і черговий раз нагадати про якість його специфічного гумору.
І, звісно, його жарти. Дуже багато цих несмішних жартів.
I know.
Харлі вважає інакше, а ще вона вважає, що такий захист її бойфренду не потрібен. З нього роблять якогось недотепу, а плакати та люди на дворі бачать у ньому щось більше, чи не так? Проте сам Флек не бачить і далі свого носу, тому його адвокатці доводиться розвіяти усі його ілюзії щодо Харлін.
Вона не з вашого району. Вона живе не де-небудь, а в Вестсайді разом з батьками. Її батько живий. Вона добровільно прийшла у лікарню і стала пацієнткою, а потім виписалася, коли захотіла. Я про те, що вона вас шиє в дурні.
Ну, тут, само собою, напрошується очевидна пісня.
Mamacita, me gusta, me gusta.
Це дійсно шокуюча інфа, після якої і власні фантазії вже трохи протікають, та ще й мимоволі чи навмисне підкреслюючи наше з вами становище.
От і мені здається, що публіка розчарована. Що кохання скінчилось?
Сказати, що дядько посипався, нічого не сказати. Полюбив одну, і та виявилась якоюсь аферисткою. Довго ганяти цю похмуру думку не доведеться, оскільки старі добрі охоронці повідомляють про гостю, що вже чекає на зустріч. Хороша можливість запитати в неї напряму.
Ти брехала мені?
Так.
Ти не бреши, не сиди, поняла? Ти розкажи правду.
І вона їй розповідає. Так, на одному з ним районі не жила. Фільм про нього дивилась не двадцять разів, а десь чотири-п'ять. Ну, власне, і все попередньо сказане нею було просто словами, аби справити враження на улюбленого героя. Але й правда ще не вся.
Я вагітна.
Ну, після всього довіряти я б уже не став, бо може бути, що це...
п'ятдесят відсотків, що це кумова, п'ятдесят відсотків це...
Тим не менш, це хороший привід для наступної пісні. Канал <laughs> перетворюється на радіо.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく
Від такої новини у Артура і настрій відразу покращився, можна і затанцювати перед процесом, на який, до речі, запросили стару знайому, ту саму сусідку Софі Дюмон. Для чого? Та щоб ще трошки попереливати водичку з пустого в порожнє разом із нею. Якщо чесно, це один з найгірших судових процесів у кіно, що я коли-небудь бачив. За ним не цікаво спостерігати від слова зовсім, але до головної крінжатинки ми скоро дійдемо. Зараз же потрібно ще раз нагадати Артурові, який він...
Клоун, він не смішний. Клоун. Він не смішний.
Він не смішний, йому не смішно. Можливо, чим частіше про це йому нагадувати, тим вірогідніше, що вистави з його голови зможуть перекочувати у реальність.
Дійсно, вже хотілося б якогось руху, тому Артур трохи осмілів та заворушився.
А я цього не витримаю. Я звільняю адвоката.
В його ситуації це дійсно сильна заява, тим більше якщо згадати його минулі слова.
Я і не знаю нічого про захист.
Що ваша
Хоч він і сам відчуває, що можливо і трішки погарячкував, але хто як не кохана, нагадає йому, хто він такий.
Ти Джокер.
Ну, суддя таку заявочку задовольнив, тож Артур не міг не відчути припливу бадьорості та впевненості у собі. Також і не міг не відчути підтримки фанатів, частина з яких, як ми бачимо, то доволі надійні люди.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an
Ось і настав мій найулюбленіший день судового процесу. Тільки погляньте, що тут почалось.
Містер Флек, як власний представник, має право одягатися як хоче.
Я вам не дозволю влаштувати тут ще більший цирк, ніж ви влаштували.
Пізно, вже дозволив. Взагалі, відчуття, ніби в якийсь момент Джокер тут усіх підкупив, дивлячись на те, що йому мало того дозволили приходити у такому вигляді в суд, що ще більше провокує його фанатів до заворушень. Так і бесіда прокурора з наступним нам знайомим гостем просто взірець глибокої юриспруденції.
Та людина, що вбила Рендала Клайнмангофера, зараз присутня тут?
Так.
Можете вказати на неї?
Сидить от там за столом у червоному костюмі з клоунським гримом.
На цьому все, ваша честь.
Ну а тепер черга професіонала. Що ж, почнемо з фамілії.
Містере Пудлз. Пудлз? Пудлз. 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 Пудлз? Пудлз!
Наскільки я зрозумів, Пудлз означає пудельок. Ну а що ви хотіли? Який жартівник, такі жарти. А які жарти, такий же й процес. Веселий та смішний, звісно, не в хорошому сенсі. Який гумор у Артура, ми знаємо.
Він не смішний.
А от які вміння себе захищати, стає зрозуміло на допиті колишнього колеги. Непідготований глядач може задатись питанням, що це взагалі зараз відбувається на екрані. Хоча, знаєте, підготовлений теж може задатись таким питанням. Такий потенціал профукати і замість хорошої, вже хоча б юридичної драми зробити ось це з ось такими діалогами.
Скажіть, сер, ви думаєте, хтось повірить, що ваше прізвище Пудлз? Та забудь. Знаєте, я вам не вірю, тому що ніхто не знав, що я існую. Я вільний! Я кажу, що не маю запитань, ваша честь.
Все, можете йти. Цього достатньо.
Так яку ти хуя до мене приїбався?
Врешті-решт, цей театр абсурду дійшов до кінця. Сторона обвинувачення фінішувала, і в Артура міцної драматичної промови для захисту наостанок не знайшлось. Тому
От-от, от-от-от, і все, друзі!
він, як і його фан-група в придачу з коханою, взагалі, здається, не вдупляють, що в результаті чекатиме на Артура, тому, напевне, для них все йде по плану, що <laughs> просто не може не підкріпитись радісним горланням.
Why so serious?
Не таким радісним буде повернення у Аркхем. Після не найтепліших слів про охоронців, Артура чекатиме зустріч із ними, що, певне, <laughs> передбачити зі своїм інтелектом йому було складнувато. Проте охоронцям не буде в тяжість пригадати ті самі відгуки про них.
Тупоголових, пузатих охоронців Аркхема.
Все, оформляй його нахуй. Там Николаевич!
Що вони з ним зробили, лишається тільки уявляти. Дружбан по камерам не міг так просто лишити це без уваги, тому підтримав Флека запальною пісенькою, за що доволі швидко й поплатився.
Давай легше.
Це ще Харлі не знає, що її чекатиме на фінальному засіданні Артура. Боюсь, що на свій мейкап вона даремно згаяла час, бо тут завершаюча джокерська промова накльовується, і вона обіцяє бути дуже сильною. Трохи покумекавши, Артур все-таки промовив. І ні, промовив не критику суспільства та соціального устрою, не органів управління та системи в цілому, а промовив зізнання у тому, що немає ніякого Джокера. Є тільки він, бідолага Флек, який раптом почав шкодувати про те, що зажмурив шістьох людей. Реакція його тепер, певно, що колишньої, говорить сама за себе, як і його фанатів. Це, певне, режисер так зображає глядачів, що не зрозуміли жарт. Який жарт? Та отакий.
Стук, стук. Хто це? Артур Флек. Що за Артур Флек?
Після такого Артур хоч і намагався додзвонитись до коханої, але вона мріяла не про такого нареченого, тож йому доведеться співати нову пісню на автовідповідач.
Hello, motherfucker, what's my name? What's my name? In the rose acting bitches I came.
Тим часом присяжні намагаються винести свій вердикт, і він для Артура, попри його розкаяння, звісно, виявився невтішним, хоч трохи й пробив його на ха-ха. Я б навіть сказав, що <laughs> він таки взірвався сміхом на весь зал.
Я їбу там уїбало.
Гарві Дент не доїхав додому. Ще пак.
Тут багато хто не доїхав додому, проте Артуру пощастило і пережити вибух, і зустріти фаната, який взявся його евакуювати. Хто і навіщо влаштував таку метушню, відомо <laughs> лише одному сценаристу. Та й головне, що у Артура з'явилась можливість скористатись своєю свободою.
Шеф, за нами погоня, облава, мінти, з'йобуємо.
Скористався він нею, пошкандибавши до тих самих сходинок, на яких завдяки щасливому випадку зустрів Харлін. Здавалося б, ось воно, можна братися за ручки та пурхати за обрій. Але, як стало ясно, Квінзель – це типова фанатка, що любила саме Джокера, тож, нагородивши Артура прощальною пісенькою, взяла й шмигнула, повиля хвостом.
Прощавай, Артуре.
Я дуже найрозумніша і найгарніша. Я султана міра.
Ах ти стерва, бля!
Ну, ситуація, м'яко кажучи, не з приємних. Тому ліпше вже відправитись назад до близького кола, де можна й мультики подивитись, або й жарт який на який послухати. Друзяки, вони завжди розвеселять, коли тобі сумно.
Психопат заходить у бар і бачить відомого клоуна, що сидить там. Тримай, бляха, по заслугах.
Ніхуя собі, блядь, я в'їбав, блядь.
Саме час для фінальної уявної пісні, поки є сили, бо по його душу вже...
Фура їде, фура їде, ой-ой-ой-ой-ой.
Ну ось так Артур і безславно заліг від якогось бідолаги, який на фоні з тим же лезом переймає естафету, якби відсилаючи нас до всім відомого питання.
Розказати, звідки ці шрами?
А от відповіді на питання, для чого все-таки було це знімати, так і не знайшлось. Після перегляду даного шедевру, а по словам Квентіна Тарантіно і Хідео Кодзіми це саме так і є, складається відчуття, що автори наслідували приклад четвертої матриці і вирішили з нас, простих глядачів, які бачили в назві фільму слово «Джокер», а не «Флек», зробити дурнів, які нібито не викупають іронії, споживачів, які нічого не розуміють, не розуміють, що про еволюцію та зміни героя з першого фільму буде забуто, не розуміють, що їм дали сіквел, який не приносить нічого нового в сюжет, і не розуміють, що їх посилають до біса. Що ж, дякую.